Скорпіончики золоті мої, рада вас вітати. Подивимось ми з вами сьогодні ваш загальний прогноз на двадцять п'ятий рік. Загальні ваші тенденції в особистому житті, в кар'єрі, у фінансах. Розпочнемо ми з енергій, які будуть з вами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відео актуальне для тих, хто по асценденту Скорпіон і по сонцю Скорпіон. Енергії ваші. Clarity і Passion. Вау, дивіться. Енергії просто неймовірно класні. Clarity – це чесність, правдивість, ніби як прозорість. Да? Тобто, коли от вода, мені зразу така метафора вода, така чиста-чиста, якась гірська річка, да? Все таке чисте-чисте, ви прям камінці там бачите. Тобто це, можливо, про те, щоб прояснити, да, для себе якісь основні ваші цінності, ваші мрії, щоб вам було все чітко і зрозуміло. А також, загалом, вочевидь, двадцять п'ятий рік принесе у ваше життя чіткість, структуру. І passion – це пристрасть. Пристрасть до якоїсь роботи, пристрасть в коханні, пристрасть до життя. Класні енергії. Класні енергії. Ми з вами зараз... Дивіться, як мені так в тон красиво карти. <laughs> Під скорпіонів підбирала, так. Розглянемо ми з вами а, три сфери, основні і важливі для вас. Що в скорпіонів буде в особистому житті, в кар'єрі і в фінансах. В особистому житті справедливість. Вау! Для когось це карта розлучення, для когось навпаки, одруження по справедливості, та? Тобто там звернення в суд або в інстанції різні пов'язані з тим. Що ж, давайте ми подивимось. Для тих, хто у нас наразі самотній скорпіонів, який двадцять п'ятий для вас буде. Так, певний період ви можете все ще побути самотні, це може бути ваше прямо от осознане рішення, бо хтось тут або навчається, або, можливо, робить вибір, щоб повернутися в минуле в якому сенсі. Я не бачу тут там ваших колишніх, тут скоріше про те, щоб, можливо, поїхати в ті місця, де ви жили, навчалися, не знаю. І побути там певний час. Тобто ви тут ніби від стосунків відгороджуєтеся. Або ж якраз і пропрацьовуєте свій колишній минулий досвід і зараз там, певний час залишаєтесь наодинці з собою. Але, зрештою, чим закінчиться?
Тут ніби не хочеться прив'язуватися, якісь, якісь роз'їзди. Чи це у вас тут партнер з'являється такий, що в роз'їздах постійно, в командіровках, чи от щось типу такого, чи це і ви самі не хочете прикипати ні до кого, поки ви десь, ну, не осіли конкретно. Але по карті зірка у вас іде знайомство. Це знайомство в інтернеті. Нові перспективи, нові можливості. Ще може бути знайомство в поїздці. Для тих, хто у нас в любовних трикутниках. Вау. Угу. А тут чоловік, тут чоловік приймає рішення. Не знаю, чи ви є чоловік, чи ні, СКОРПІОН, але тут чоловік приймає рішення. І він ніби з одного боку, бачите, хоче піти, але з іншого йому щось заважає. І це може заважати, власне, цей весь бракорозводний процес, наприклад, там людина не хоче розлучатися, але з іншого боку хочеться вже звільнитися, да? Давайте прояснимо кілька карт, бо щось я бачу, я тут вам натрапляю на щось дуже цікаве. Зрештою, завжди можна замовити в мене детальний прогноз. Так. Чаші. Да, тут ось, дивіться, тут як виходить, що жінці це вже все набридло, їй важко, і вона ніби чекає якогось влучного моменту. А чоловік метається з сторони в сторону. Піду, не піду, розведусь, не розведусь, хочу, не хочу, буду, не буду. Да, тобто ситуація ніби, бачите, залишається. Да. Е, поки що, принаймні на перші півроку розлучення тут нема. Тут ситуація залишається в підвішеному стані. Хоча були всі перспективи, ніби її якось просунути, але тут саме чоловік не хоче. Розумієте? Визначатися. Для тих, хто в нас є в серйозних та стабільних стосунках. Скорпіони, що у вас тут? Так. Тут все залишається, як і є. Для когось є бажання тут стати матір'ю. Або ж, коли матір ваша чи вашого партнера дуже сильно втручається в ваші стосунки. Але тут є таке, що, от, власне, законна дружина, законна жінка. Якщо це питання одруження, то тут виходить так, що жінці це потрібно більше.
В кого тут іде питання одруження? Потрібний момент. Да, тут може проходити, тільки ніби як на певний час заморожується ця ідея по четвірці мечів з якихось обставин. Але зрештою кожен отримує тут те, чого він насправді хоче. Загалом приємні тут карти. Єдине, що оця от п'ятірка чаш, це ніби м- хотіли одне, а получили трошечки інакше. Розумієте? Тобто, да, наприклад, я на тобі одружусь, тільки там буде отак і отак. Чи я там на тобі одружусь, тільки буде отак, чи ми будемо жити з моєю мамою. Ну, тобто, щось десь є такий момент, який от саме жінку в цьому всьому напрягає. Ви ж всі на різних ступенях, да, в стосунках. Хтось вже має дітей, хтось не має, хтось тільки зустрічається, ще разом не живе. Ну тут питання з'їхатися, це називається добить, да, як не бітьом, так катанням. Бо тут, ну, не спішить, тут взагалі чоловічої фігури немає як такої в цих стосунках. Ви ніби всім рулите, розумієте, якщо от ви жінка-скорпіон. Але по справедливості це добитися того, що вам положено по закону, по правді. Робота. По лицарю Пентаклів це завжди стабільність у роботі. Ну, ми зараз подивимось. Для тих, хто наразі не працює і входить в цей дві тисячі двадцять п'ятий рік без роботи. Тут може йти розчарування в якихось курсах, в яким, якихось е, отриманих знаннях. Можливо, не знаєте, як їх правильно е, втілити, та, щоб заробляти. Я бачу, що у вас тут є фінансовий тил, та? Але питання навчання для вас тут дуже актуальне. В якому сенсі? Будьте обережні за цими всіми наставниками, курсами, успішним успіхом, тому що тут на вас можуть просто зробити гроші, і ви залишитесь, ну, не дуже, не дуже задоволені. Тому обов'язково дуже багато і довго перевіряйте всіх ваших вчителів, і там курси, і все інше. Далі. Для тих, хто в нас є в пошуку роботи наразі. Крутяк, тут знайти роботу стабільну.
Для когось може бути ще доїзд на роботу або робота пов'язана з, з переїздами, з машинами, з купівлею, продажем машин, з мотоциклами. Теж так як варіант, але вам тут вдасться знайти стабільну роботу. Я не скажу, що тут прямо от є можливість у вас кар'єрного росту, ну, швидше за все, що ні. Але знайти місце там, де вам буде стабільно платитися зарплата, в принципі, вас всі умови будуть влаштовувати, це правда у вас вийде. Рухаємось далі до тих, хто вже працює по найму. Так, тут переживання, ваші страхи і складність. Складно. Або ви тут бачите, що ви не розвиваєтесь в професії, якось не рухаєтесь вперед, і це вас теж напрягає, або ем, тут можуть іти ще, ну, по помірності це от ви собі працюєте, заробляєте, все, в принципі, стабільно, але є або якісь ваші внутрішні ці страхи, е, може б ви і хотіли змінити роботу або щось змінити в своєму житті, але ця стабільність, хоча вона вам дуже важко й дається, вона вас буде тримати. Ви ніби очікуєте на щось. От по сімірці пентаклів це чекати, да? От коли вже визріє, коли назріє, коли, коли, коли. Ви посадили якусь, якусь зернинку, да? І певний час їй треба дати, щоб вона проросла. Не знаю, ну, по шуту. Може, в своє щось хочете йти. Так, для тих, хто в нас має свій бізнес. Клас, у вас тут дуже хороший стабільний період, гарний буде для вас рік. Дуже-дуже-дуже класний, фінансово стабільний, і в колективі все в порядку. Особливо, не знаю, всі, в кого пов'язаний з здоров'ям людей, із дітьми, бізнес, да, здоров'я, діти, вода, якось, вода, алкоголь, зокрема. Що ще? Ну, це ще може бути помірність з тузем чаш, це ще і е, психологія, зокрема. Не знаю, можливо, ви тримаєте там якусь школу психології, ну, все може бути. Тобто тут прям ці бізнеси дуже шикарно будуть е, в плані стабільності, фінансової. Гарно у дві тисячі двадцять п'ятому році буде. Ну, для всіх інших в будь-якому сенсі воно так само відіграється.
Для тих, хто має роботу фрілансера. А тут розриватися між, е, не знаю, сім'єю або бажанням навіть створити сім'ю, там і домом, і е, роботою. Тобто тут вийти на стабільний рівень, та, але ви ніби все рівно залежні. Ви залежні, не знаю, від вашої родини, якось зрушити з місця. Чи це у вас просто є таке відчуття, що у вас не дуже вірять, але це неправда. Ви тут самі собі ставите якісь обмеження, знову ж таки. Стосунки. Дуже багато емоцій, дуже багато стосунки, не знаю, партнерство, вигідне партнерство, люди з вашого минулого. От цікаво мені буде, що у вас, як воно воно відіграється. Для тих, хто психолог, знову ж таки, дуже класний період. Це що пов'язано з людськими емоціями, з жінками. Знаєте, це ще може бути вам через вашу сім'ю чи ваших друзів знаходять клієнтів. Не знаю, що таке, як сарафанне радіо. Загалом період у вас стабільний, але є відчуття, що ви хочете чогось іншого, якось, чогось інакшого. Ніби трохи незадоволені будете, хоча по всіх фронтах у вас поки що тут стабільність. Так, дивіться, другий старший аркан в плані грошей. Сила сама по собі, ну вона не говорить про якісь там фінансові неймовірні статки, вона про те, щоб втримати, ам, зараз скажу, втримати баланс, втримати якось себе на плаву, ам, розібратися зі своєю фінансовою грамотністю, бо сила – це про те, щоб стримати, та, там, де не треба, десь підекономити, там, де треба не економити. Тобто тут питання, чи правильно ви своїм бюджетом розбираєтесь. Також це гроші на вашу зовнішність, на ваше здоров'я будете багато вливати в себе фінанси. А ще, ну, як не крути, там лев намальований. У ваших друзів менших, можливо, у вас є котики, собачки, теж будете там займатися. А для когось це буквально розведення тварини і з цього гроші. Ще, що тут по фінансах? Неочікувано можуть до вас приходити, дуже неочікувано приходити фінанси від ваших рідних, близьких, робота, а також, ну, трійка пентаклів з колективу, не знаю, якось Тут фінансово ви забезпечені, при тому іноді навіть будете отримувати неочікувані для вас гроші, кошти. Але будьте дуже обережні з тими, хто багато говорить, і з шахраями. Це щоб от, сила про те, щоб стримати, да, себе. Перевіряйте все, перевіряйте всіх, кому й де ви там скидаєте гроші, як ви що купуєте. Бо, ну, є ризик, що десь можуть вас обвести навколо пальця, і ви, наприклад, там купите якийсь не зовсім той товар, що треба, або бракований, або ще щось. Тобто тут прям дивитися в оба, як то кажуть. Давайте ми подивимось з вами пораду для скорпіонів на дві тисячі двадцять п'ятий. Угу. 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 Дивіться, у вас тут так виходить, що boundaries – це наші особисті межі. Будувати особисті межі, зберігати особисті межі. Self-regulation – це про те, щоб навчитися себе стримувати. Ну, дійсно, не знаю, в когось може бути стримання дієта, спорт, якийсь регулярний, тобто якісь нові звички, ну, все там, де вам треба себе заставляти, але ви знаєте, що результат буде для вас класний і корисний. Бути правдивим, бути чесним і йти туди, де вашій душі приємно, там, де ви набираєтесь енергії. Shadow work для когось це ще робота з тінню, наприклад, з психологом і своїми негативними темними сторонами. Бачите, зміни, красивезна карта. Міняєтесь як і зовнішньо, так і внутрішньо. Ці зміни позитивні. Прекрасно, скорпіони. Я рада за ваш двадцять п'ятий рік. Чекаю на зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.